А під Верховною Радою протестують проти непрозорого формування комунальних тарифів. Хто саме мітингує і які конкретно вимоги висувають, має знати Григорій Пирлік. Він стежить за подіями під стінами парламенту. Григорію, організатори акції анонсували якесь театральне дійство. Що мали на увазі?
Олександра, розкажу і про нього також, але спочатку про саму акцію. Тут зібралися активісти Автомайдану. Головна їхня вимога – перевірити і створити спеціальну комісію при адміністрації президента з залученням громадськості для того, щоб перевірити, чи прозоро формуються тарифи на житлово-комунальні послуги. Організатори планували тут зібрати близько семисот людей, але, як вони самі кажуть, частина застрягла у заторах і не доїхала до середмістя. Поки що міліція нарахувала тут п'ятдесят мітингувальників, і ось ми можемо послухати основні, основні вимоги активістів.
Первое – это отставка эн ка эр е ка пэ в полном составе комиссии. Э, Второе требование – это формирование э, к- межведомственной какой-то комиссии, органа при аппарате президента с участием гражданских активистов и под контролем гражданских активистов. И э, также требование – это отставка кабинета министров, который неэффективно провел свою деятельность.
У акції взяв участь вуличний театр. Актори показали невеличку виставу, де взяли участь персонаж на ім'я Сеня та актори у вигляді чортів. І ось ми можемо побачити один із фрагментів цієї вистави.
Де казан? О, є казан. А що б я з нього? А зараз ми тобі нагороду і вручимо.
А для таких вот у нас работников есть специально орден сливного бачка.
Організатори анонсують мітинг як безстроковий. Крім Верховної Ради, планують сьогодні провести акцію під Кабміном та під Національною комісією, що здійснює держрегулювання у сфері комунальних послуг та електроенергетики. Подробиці про перебіг подій і протестних акцій ви дізнаєтеся з наступного випуску о вісімнадцятій тридцять. Олександре?
Григорій Пирлік про комунальний протест під парламентом.